Понеділок, чотирнадцяте квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Правоохоронці затримали водія, який на смерть збив одинадцятирічного школяра. Трагедія сталася вчора у центрі села Шаровечка. вісімнадцятирічний мотоцикліст зіткнувся із електросамокатом, на якому їхала дитина. Хлопчик від отриманих травм помер на місці, а водій мотоцикла після скоєння Д Т П залишив місце події. Його розшукали, вирішується питання про оголошення затриманому підозри та обрання запобіжного заходу, повідомляють у поліції. Санкція статті, за якою відкрили кримінальне провадження, передбачає до восьми років позбавлення волі. У Хмельницькому сьогодні закінчився опалювальний сезон. Від тепла відключили усіх споживачів, але за зверненням керівників можуть відновити обігрів лікарень та закладів освіти. Опалювальний сезон дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять був найдовшим за останні роки і тривав шість місяців – із середини жовтня до середини квітня.
Мали таку досить прохолодну осінь, мали прохолодну, дуже прохолодну весну. Власне, зараз на чотирнадцяте число маємо плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять денної погоди, ну і впевнено зупиняємося. В цілому вважаю, що пройшли на належному рівні. Якихось суттєвих проблем довгострокових з теплопостачанням у місті не було. Послуга надавалася якісно, дякуючи Збройним силам, дякуючи П П О, ми мали досить таки стабільне постачання електроенергії. Я думаю, що всі ми очікували минулої осені, що буде гірше, але це чудово, що маємо краще, ніж чекали.
Комунальники вже почали підготовку до нового опалювального сезону, зокрема до середини осені. Хмельницьк теплокомуненерго планує відремонтувати щонайменше п'ять кілометрів мереж.
Сьогодні вже їхав по місту у трьох локаціях Теплокомуненерго розпочало вже ремонт своїх мереж. Починаємо підготовку до нового опалювального сезону, до якого також вважаємо, що встигнемо підготуватися належним чином, не дивлячись на всі ті виклики, які є перед комунальним підприємством. Це і досить таки великі борги перед Нафтогаз-трейдингом через те, що тариф у Хмельницькому значно і значно нижче, ніж ринкового. Це і проблеми з людьми, проблеми з фінансами. Ну, але готові до всього, працюємо.
Епідситуація на Хмельниччині покращується. Рівень захворюваності на грип та ГРВІ наразі нижчий порогового на понад двадцять два відсотки. Як повідомив генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Микола Габрикевич, зменшується і кількість ушпиталень. Впродовж минулого тижня з симптомами грипу та ГРВІ до лікарень потрапили двісті три пацієнти, на вісімдесят два менше, аніж попереднього. Загалом зареєстровано понад шість тисяч нових випадків захворювання. Медики застерігають, у передсвяткових турботах серед людей легко занедужати, тому в разі появи перших ознак захворювання радять не займатися самолікуванням, а звертатись до сімейного лікаря. Вимушені переселенці нині отримували у Хмельницькому безкоштовну медичну допомогу. У центрі підтримки «Я Маріуполь» упродовж кількох годин працювали фахівці Товариства Червоного Хреста. Пацієнтам вимірювали артеріальний тиск, перевіряли сатурацію, визначали рівень цукру в крові та надавали рекомендації щодо подальших обстежень чи лікування.
Щопонеділка бригада Червоного Хреста працює у центрі «Я Маріуполь». Це зроблено для того, щоб маріупольці В П О, які знаходяться у місті Хмельницькому, змогли отримати медичну допомогу від Червоного Хреста. Тут присутній лікар-терапевт, медсестри, і в них є деякі ліки, які вони можуть надати нашим людям безкоштовно.
Наша мобільна бригада Червоного Хреста веде прийом пацієнтів або тих, хто потребує нашої допомоги зараз, в даний час на базі «Я Маріуполь», оказує прийом лікаря. Можна у нас дати кров на цукор, також можна поміряти сатурацію, артеріальний тиск, плюс лікар веде прийом і отримати можна необхідні ліки першої допомоги.
Пам'ятний знак на честь полеглих нацгвардійців з'явився у Хмельницькому. Його встановили на території військової частини ен ге у. Під час освячення капелан Олександр Панов наголосив, що це не просто камінь, а знак вдячності, молитви та пам'яті. В командуванні військової частини додали, гвардійці, котрі загинули на війні, були справжніми патріотами і прикладом для тих, хто сьогодні тримає зброю у руках. Незламні татусі – групу психологічної допомоги під такою назвою формують у громадській організації «Захист об'єднання волонтерів». Надаватимуть моральну підтримку чоловікам, котрі втратили на війні дітей. Працюватимуть із учасниками кваліфіковані психологи та арт-терапевти. Для участі необхідно зареєструватись. Посилання на Google-форму розміщене у соцмережах громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Заняття безкоштовні.
Ми прийняли рішення нашою командою про те, що групу супроводу саме для незламних татусів варто зробити, тому що насправді багато є стереотипів стосовно того, що батьки не говорять про свій біль, і що чоловіки сильні, що чоловікам важко відкриватися. Насправді, і частково я з цим погоджуюся, тому що для нас це перший досвід. Сподіваємося, що хтось з наших хмельничан, саме з родин загиблих, батьків, сам це зробить, але якщо в разі навіть не буде таких, знаєте, таких зустрічних реєстраційних моментів, ми говорили з мамами, які до нас приходять на групу супроводу, і будемо через, через ці контакти вже родинні будемо запрошувати батьків. Звичайно, що ми будемо вже запрошувати до роботи тих арт-терапевтів і психологів, які вже мають досвід роботи з втратою. У нас є вже напрацьована команда, я так, так само входжу в цю команду, і також ми плануємо залучити чоловіка, психолога, психотерапевта до роботи. І сподіваємося, що це теж дасть, дасть свій ефективний результат.
Рада оборони області розгляне питання скорочення комендантської години на Хмельниччині у Великодню ніч. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Ймовірно, обмеження щодо пересування в ніч із дев'ятнадцятого на двадцяте квітня триватимуть з опівночі до третьої години, а не до п'ятої, як зазвичай. Під час наради за участі представників силових структур та духовенства йшлось і про необхідність посиленого патрулювання, забезпечення охорони культових споруд, доступність укриттів, протипожежну безпеку. Конкурс молодих дизайнерів вперше відбувся у Хмельницькому. чотирнадцять колекцій одягу презентували заклади профтехосвіти області. Організували захід в рамках проєкту «Модні». Відвідувачі фешн-події мали змогу побачити авторські моделі в чотирьох номінаціях, а також прослухати лекцію про традиційний одяг Поділля.
Продовжує своє життя проект «Модні». Це велике свято для, і для керівників закладів, і для дітей, учасників конкурсу, для їхніх наставників, тому що є можливість себе показати. У, у молодих дизайнерів є, ну, безліч ідей, а конкурс – це, ну, власне, можливість їх пришвидшено втілити в витвір і показати їм поціновувачам.
У нас п'ятдесят п'ять моделей буде з семи закладів профтехосвіти області. Це не тільки про моду, це про креатив, це про талант, це про ту молодь, яку ми хочемо підтримати, яка створює, надихається українськими традиціями, використовує в своїх В колекціях екологічні матеріали. Ми сподіваємося, що сьогоднішній захід це буде корисний не тільки молодим дизайнерам, а й нашим легковикам, які надихнуться новими ідеями, а можливо, хтось для себе знайде робочу силу.
Тут поєднується і класика, і сучасність, вона поєднується в будівлями, які є в нашому місті. Тут підкреслюється жіночність, витонченість. Кожна блуза, кожен наряд підкреслює кожної дівчинки її індивідуальність і перегукується з ритмом нашого міста.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!